Так що ж, друзі, промастили ми нашу форму, яку зібрали самостійно, із готової порізки йдуть фальці, грамовки, все як має бути. До речі, зараз провіримо грамовку. Ось так все виглядає, все промастили просто максимально. Тут трішки надбили, ну це ми зараз його підмастимо, тут лише тільки фарба злізла. Тому якось ось так все круто виглядає. Тому заливаємо, тестуємо та дивимося на готовий результат. Кому цікаві контакти з порізкою, в описі під відео є контакти. Погнали! Вишкраблюємо. Так, ось такий у нас вийшов корпус. Це у нас є сто сорок п'ятий, також вийшов балдежно. Це однакові дві форми, однаково збираються, просто висота стінок різна. Тому ось так може зібрати кожен, кожен з вас. В описі під відео є контакти, де замовити порізку. Готову порізку з фальцями і з всім. Так що замовляйте, працюйте, і я впевнений, що у вас все вийде. Всім добра, всім пока.